І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка. Так, ми продовжимо грати в Age of History 3. Погнали, я хочу зараз в сучасному світі пограти за одну державку, таку як Ірландія. Ірландія, Ірландія, Ірландія. Тут є таке формування, ну, Європейський Союз. Коротше, і колись ми знайдемо когось, за кого сформуємо Європейський Союз, прикольного. Але Celtic Union, кельтське об'єднання, що досить складно формується, бо мені доведеться воювати з Британією і Францією. Так, Британія, з тобою точно покращу відносини, щоб ти на мене одразу не нападала. По-хорошому зараз спробувати вкачнутись. Так, перевага. Економіка, давайте. Ефективність виробництва. А самі ми качнемось. Мені цікаво, що тут по дорогим ресурсам. Судячи за все, це в першу чергу папір у нас. Погнали папір. Сир як дорогий ресурс. Броварня. Хміль не чіпаємо, скляні заводи. Текстиль. І. Так, меблева. І в нас закінчились гроші. Але і. О, ідеально. І закінчились дорогі ресурси. Далі. Починаючи від найдешевих забудови. Так, погнали. Максимальну швидкість. Це в нас меблі, пиво. Далі ще раз сир, меблі, пиво, пиво. А ось тут одяг ще. Так просто. Коротше, зараз забудую найдорожчі ресурси. Бачите, в мене вже прибуток який? Вже 39. Це всі найдорожчі ресурси забудовані? Ну ні, ось тут одяг є, я бачу. Ти пиво не забудовано до кінця. Ось тут пиво до кінця не забудовано. Здається так, найдорожчі ресурси забудовані. Ну і окрім Дубліна. Дублін — це окрема трохи ситуація, все. Дублін. А, спадку не вистачає, щоб прям Дублін забудувати. Окей. Непогано, ну ми вже в два рази збільшили прибуток. І можемо повернути витрати на дослідження. Так, далі Дублін. По-хорошому б мати хоча б одну якусь якісну провінцію. Або всіх забудувати по ось цій схемі. Давай далі плантації з хмелю. Коротше, погнали. Бронзові шахти, вівчарські ферми, рослинницькі. Зараз 4 риболовлі. Ну і зернові ферми погнали. Така умовна стандартна моя прокачка. Так, це є. Далі нам лишається тільки економіка. Ось так всіх потрохи поступово. Прибуток вже 59. Ой, давайте мені бонуси. Ой, ну я і тепер точно можу радників взяти на дохід від виробництва. Може тут є. Ну, краще. Кращого нема. Ну, підтримка провінції, нехай буде час будівництва. Тут що, спадщина. І тут. Та ефективність облоги на всяк випадок візьму. На майбутнє якесь все погнали. О, зараз зі спадком пробуємо. Так, от Дублін. Амфітеатр, музей, пам'ятник. Погнали пам'ятники просто усім зараз вкину. Ну, скільки зможу. Наскільки вистачило грошей. Так, стоп. Британія, давайте контролювати відносини з вами. Але я підбираюсь по економіці до них. Так, що ж, продовжуємо качати економіку, погнали. Максимальна швидкість, качаємо. Блін, а мені не вистачає. Так, чесно кажучи, я на трохи відійшов. Ага, я все ж таки забудовався пам'ятник би.
Так, я трохи відійшов і можу зараз трохи губитись, що відбувається, але зараз все будемо. Все зробимо, все зробимо. Єп. Так, тепер є. Тепер можна і економіку докачувати. Знову ж, для нас зараз головний ворог — це британці, які по економіці. Я потроху наздоганяю їх по економіці. Але знову ж, вони максимум з економіки заробляють монетку 0,8. Я мінімум, ну ні, не мінімум монетку 0,8 заробляю, але більшість провінцій, типу, в мене краще за них. За їх. Так, я б хотів би ще, чесно кажучи, інфраструктуру, що дуже дорого нам буде коштувати і в грошах, і в спадку. О, вони хочуть оборонний пакт, британці зі мною. А давайте прийняти на якийсь час, бо якраз таки не хочу, щоб британці на мене нападали, але якщо хтось інший на мене нападе, то британці мене захистять. Так я зараз місії позбираю. Я прям купу місій виконав. Прям дуже багато. Так, прекрасно, продовжуємо. Продовжуємо займатися інфраструктурою. А що по спадку? Ой, у мене взагалі там зі спадком проблеми були. Так, збираю місії, до речі, в мене. А, витрати на дослідження нормально стоять. Все, навіть інфраструктуру забудували. Так, Купецьку раду. Я все ще відстаю від них по економіці, але все потроху, все потроху. Я б ще б хотів бібліотеки. Хоча б трохи відбудувати бібліотек додатково. Дайте ось так. А, цього точно вистачить. І погнали зараз. Можна теоретично почати з портів, але я пропоную почати з майстерні. Погнали. Хочу отримати собі буст. Ще раз. Ще раз. Зараз нормально, зараз. Все зробимо, все зробимо. Буде красиво. Так, ще трохи майстерні і докачаю купецьку раду вже. Так, чергові місії <laughs> зробив якісь. Окей. Так, є ось сюди. Сюди підбудовані майстерні. Ой, десь є можливість ще підбудувати економіку. Не знаю звідки. І ще трохи інфраструктури є. Нас багато хто ворогами називає. Давайте тимчасовий альянс з Іспанією укладу, просто щоб місію виконати. Дякую. Так, далі. Мануфактуру можна було б розкидати. Погнали. Так, 1,3 економіка, у мене 1,2. Відбудуємо мануфактури і можна готуватись буде вже до чогось більш серйозного. Так, спадщина. Давайте ефективна інфраструктура. Це просто дасть нам час будівництва і ціну будівництва менше, це прекрасно ж. Так, все, усюди мануфактура. Що, стоп, що? Британці, в мене з вами був оборонний альянс. Давайте зберемо більше грошей на армію. Це Іспанія з британцями воює, а я просто під руку потрапив. Окей, давайте ж спробуємо зараз швидко зробити армію. Так, відходимо. Нам ніхто нічого прям поганого не зробить. Але на майбутнє б таки, щоб армію взяти. Це не чесно, а чому мене прям не спитавши, закликали до війни? Я б відмовився. Ой, все, мирний договір. Але давайте, щоб я спокійніше себе почував. Ось так 40. Ой, перевагу можна взяти. Та економічно вже ж. Економічний радник. Та й адміністративний нехай буде якийсь. Так, ще 6. Погнали.
Раз, два, три, чотири, п'ять і шість. Ну, шість армій, грубо кажучи. Так, нас впливає оборонний пакт з Британією. Та який там оборонний пакт з Британією, якщо ми не змусили з ними воювати? Це дуже дивний оборонний пакт. Це в цій грі не дуже продумано. Так, але армія 88 в мене є. Ось вас обмеження 147 і вже знову більша економіка. Заводи. Та пуф, погнали заводи. Хто мені заборонить? Спочатку інфраструктуру, щоб дешевше було побудувати заводи. І так, до речі, забув. Так і далі спадку людський ресурс, швидкість відновлення і максимум людського ресурсу, бо це нам дуже важливо. Перемир'я з Британією закінчується. Та-да. Дуже цікаво. Так, 1600 економіки, в них 1600. Ми приблизно на одному рівні. Можна зараз трохи в форму правління залізти. Ось поки ціна 500, менше 500, я качну всі. Всі ось ці прикольні будинки. А тепер можу ціну 600 дозволити собі. Ще раз качнув. Так, 1600, у вас 1700 вже економіки. Я не дам себе обігнати. Можна прям електростанції відбудувати. Це дорого. Електростанції це дорого. Не так ефективно, ну, типу, заводи давали плюс 5. Хоча дохід, я не знаю, наскільки хорошо це дохід від виробництва. І погнали електростанції. Ой, до речі, ми ж можемо покращувати потроху армію. І хоча б тримати якогось генерала в себе. Так, ще електростанції. Тут в нас що? Так, є десь непогані бонуси. Насправді, ліміт полків нам б дуже б не завадив. Ще трохи електростанцій. Знову ж друге місце в загальному рангу цивілізації. Економіка майже британська. Більше, трохи більше, ніж британська, але хочеться ще більше. Все, електростанції будуть усюди. Усюди можна ще швидко. Ну, типу, <laughs> в два рази швидше, ніж електростанція, побудую собі торгові центри при бажанні. А ще є порти, які дуже дешево коштують. Погнали. І після портів торгівельні центри усюди відбудую. Бо вони також свій буст дають. Що там? О, на. Облогову експертизу взяв. Так, торгові центри усюди є, і я б ще 9. 9 стандартного угрупувань є. Так, ну армія в мене 160, у вас ліміт 156. У мене ліміт більше, ніж у вас. Чи у вас є союзник? <laughs> Нідерланди. Та що, а... Блін, вибачайте мене за збереження, але давайте ризикнемо. Чому б ні? Вкинув дві образи. Максимум витримання армії. Що тут? Давайте тебе візьму. І ще одну покращку почекаю. Так. Можна почати з цього лісу. Ой, людських ресурсів взагалі нема. Ризикнемо? Ой, це дуже погана ідея зараз. Це дуже погана ідея. Я програю. Ну, типу, я програю. Це як факт. У нас нема можливості відновитись. Ой, вони тут вступили проти нас. Да, ми перемогли, що зрозуміло. Да, але в нас не було можливості відновитись, тому ми програли. Як я і казав, ми програємо. Ми програємо, бо нема людських ресурсів чисто, щоб відновитись. Так, в принципі, ми перемагали зразу в раз і продовжували перемагати, але.
Так, три показчики по першому рівню візьму. І питання в іншому. Перше, давайте інфраструктуру, тим, кому треба. По-друге, людські ресурси дуже хотілося б. Знаєте, <laughs> чого мені не вистачає? Мені спадку не вистачає. Добре, і вистачає, і не вистачає одночасно. Тому що амфітеатр. Блін, було б непогано ще темпи зросту качнути. Все одночасно треба качати. По ітогу нічого і не встигаю. Єй, таке. Ой, нема прям дешевих людських ресурсів. Ну погнали все, що дешевше 300. Є. Краще полки армію я зможу ще трохи більше. І ось так я вже можу, насправді так кажучи, навіть перемогти. Але що, я по економіці просідаю? Знаєте що? Просідаю по економіці, кажете. Зараз щось зробимо. Теоретично можна і банк навіть побудувати. Або зерносховище. <laughs> Усюди просто зрощення. <gasps> Не усюди вистачає чек для будівництва. Ти. Ой. А це прям проблема. Але є ось ти. Додаткова будівля у провінції. Це те, що мені треба. Ну і щоб трохи краще себе безпечніше почувати, будівлю суду всім. Так, зрощення. Ферми всім. Типу не вистачило грошей. Продовольчий ринок ще відносно дешево коштує. Хочете грошей, будуть гроші. Так, військові. Військові бонуси потроху качаємо. Що, в мене 1900, в тебе 2000. Мені не подобається, треба більше економіка. Що, вітряки, тримайте. Ой, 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 стоп. Які ви, звісно, напали на мене самі. Ой, а знаєте що? А я це перенесу на наступне відео. По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. А особливо знайти War Factory. Це гра, яка вийде через півроку, але вже досить соковито виглядає. Якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!